Що ж, привіт, друзі! Сьогодні у нас найкращі слоти для гри на реальні гроші в Україні. Де ми? Ми на джі джі Betix. І що ж, в мене так аккаунт тут в, в валюті, тому будемо стартувати з мінімалочки. десять центів це у нас десь приблизно чотири гривні. Тут у нас мінімалочка вісім з копійками. Так що, що, поїхали по мінімалочці, зараз чуть-чуть поторгуємося з нею. Так, тут таке, да, да, ні, ні. Так. Так, так, так. Всім дякую. Вписали за цю ось, за поїзд гру, що, ну, популярний. От називається він Money Express Power і Boost. Так, а ну глянемо, що у нас тут. Так, це у нас табличка. Табличка нам не цікава. Так, це у нас... О, це у нас швидкість. Согласен. Дуже бистро. Прям дуже швидко. Так. Давай фріспінчик, якщо з-, в началі сходу. Можливо, навіть добре, що й нема. Ми зараз піднімемо ставочку на двадцять гривень. Попробуємо на ній чуть-чуть покрутити. До речі, пишіть в коменти, хто грав вже цю гру, що, як вона кому сподобалась, бо я її взяв лише на огляд. Сюди. Так. Давай, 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 ра-, работай. От, так, гра пішла по чуть-чуть. Залишаємося на такій ставочці, будемо пробувати вибити фріспінчики. Тут ще є... Ой, хорошо, давай, молодець. Так, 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 друзі, пишіть в коменти, яку хотіли б наступну гру побачити, або хто буде пробувати цю. Ссылку я залишу, прикріплюю зазвичай, а з бонусами то можна нормально стартувати. Так. Так, пару мімо. Так, що у нас ця молнія тут? У нас тут ще, само собою, фріспіни, тут ще є ця молнія попадається. Я, як зазвичай, залетів і не читаю ніякі правила, тут розбираюсь на місці. Ну, не сильно ок, але зато вам буде, буде видно так, що, що, так. В будь-якому випадку я вам покажу, навіть залетить. Покажу, ви поймете логіку, по якій логіці ми працюємо. Чи залітає. Так, в принципі, що у нас там наступно? Ще разочок підняли чуть-чуть ставочку. Будемо пробувати вибити її. Ой, хорошо, вілди, але ні туди і ні сюди. Ще перших дві лінії тупо з облом. Так, ну ставочку підняли, зараз будемо дивитись. Так, є молнії, це, напевно, на міні-гру. Ну, поки щось такого цікавого мега вона не дала. Ну, в будь-якому випадку підписуємося на канал, ставимо лайки. Я тут буду викладати час від часу якісь обзорчики на ту чи іншу гру. Ну, поки ось ця трішечки підхавала, Від, я підняв бюджет, ми її підкормили, в принципі, побачили, була віддача. От зараз я цю віддачу, вона тут пропала. Прям пропала. Є, ну, все таке. Це смішки. От і що? Скільки нам не хватило молній? Дві, там на одну лінію ще попалося, в дві штучки була б бонусна гра. Так. Не дається, не дається. Ну, зараз ще спробуємо буквально пів хвилинки. Так, так. Є, виловили. Я, я щось так ще й втикаю, сижу. Давай на останню. Давай, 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 давай. Так, о, в чому смисл? У нас ось є три спіна. Якщо немає, у нас три життя є. Щось, якщо ми ще тут щось виловлюємо, поновлюються спіни. Ну, це буде не смішно. Три спіна прокрутило і ніфіга не дало. От тупо з цієї бази, ну скільки тут баксів? десять доларів. Ну, вже хоч і на цьому. чотириста гривень вже і на цьому. Ну, ладно, друзі. Їли пили молоду, бачили, силочку вам дав, всіх обняв. Всім фарту, друзі. Пока-пока.